В бібліотеці імені Русових відбулася онлайн-зустріч від Української академії медіації, під час якої молодь навчали редагувати українську Вікіпедію. Захід організували в межах Вікімарафону, приуроченого до дня народження Вікіпедії.
Вікімарафон – це щорічний вікітренінг, присвячений дню народження української Вікіпедії. Проводиться, як я вже сказала, щорічно. До 2020 року Вікімарафон організовував Микола Приходько, патрульний української Вікіпедії. Десь з 2022 року вже бібліотека організовує щорічні марафони. Ідея Вікімарафону полягає в тому, аби написати якнайбільше нових статей до української Вікіпедії. Взагалі, Вікіпедія – це вільна онлайн-енциклопедія, яку наповнюють суто волонтери. Українська Вікіпедія – це один із мовних розділів, а взагалі Вікіпедія складається більше, ніж із 300 мовних розділів. Але ж ми розвиваємо нашу українську Вікіпедію. Сьогодні ми запросили усіх охочих долучитися до Вікімарафону, аби послухати інформацію про Вікіпедію, написати або відредагувати статті Вікіпедії.
Організатори навчали учасників та учасниць створювати власні статті та редагувати наявні матеріали у Вікіпедії. Будь-хто, хто має бажання, може створити статтю на цьому сайті, але не про аби кого. Основною умовою є наявність внеску у ту чи іншу професійну сферу. Учасниками Вікімарафону можете стати і ви, адже він триває до 2 лютого. Потрібно лише бути зареєстрованим у Вікіпедії. Щоб взяти участь у Вікімарафоні онлайн, треба створити протягом періоду Вікімарафону принаймні одну статтю, чим більше, тим краще. Обов'язково додати на сторінку обговорення створених статей шаблон «Вікімарафон 2025». Можна створити статтю на будь-яку тему. Для натхнення можна скористатися пропонованими темами у Вікіпедії.